У сьогоднішній програмі ми підіб'ємо підсумки виступів винниківського руху у сезоні дві тисячі чотирнадцять. Цю тему обговоримо сьогодні разом з президентом клубу Григорієм Козловським. Пане Григорію, вітаю вас у нашій студії. Ну і в цьому році рух виграв все, що можна було тільки виграти. Очевидно, зимою, напевно, вибрали якісь пріоритетні змагання, бо, пригадуємо, минулого року рух заявився відразу в чотирьох офіційних турнірах, ну і переміг лише в чемпіонаті області. Тобто були зимою якісь думки, що вибирати, де виступати? От почнемо з цього.
Доброго дня. Насправді так все і було і минулого року, і цього року. Тому міжсезоння, власне, ми вирішили не повторяти своїх помилок, тому що, не дивлячись на те, який б не був склад команди, яка б не була сила команди, свої сили потрібно завжди розраховувати. І коли людина вважає, що вона може зробити більше, чим, чим може зробити, як правило, вона не робить нічого. Тому зимою ми докомплекталися дві людини, в принципі, і міжсезоння ще одна, і в заявочний коридор ми ще одну людину дозаявили, і було прийнято рішення в пріоритеті, де брати участь. Однозначно, чемпіонат області, я завжди говорив, це для нас пріоритет, тому що це вдома, це тут, це те, що гріє, те, що радує. Чемпіонат України ми були навіть ближче, ніж на півкрока, тобто ми вже фактично сиділи з медалями, ну, але не так воно сталося, як гадалося. Тому було прийнято рішення, від якого турніру відказуватись. Тобто для нас на даний рік пріоритет Кубок України був не в пріоритеті, тому вирішили відказатися для того, щоб розрахувати. Як показала практика, це було зроблено правильно.
Давайте підемо за хронологією. Меморіал Юста, турнір, з якого починають усі провідні львівські команди. Неділя, двадцять третє березня, у фіналі «Рух» і Демня. На матч з Демнею вона у білій формі «Рух» вийшов з максимальною самовіддачею, адже розумів, що єдина помилка може коштувати дорого. Упродовж першого тайму гра проходила практично без моментів. А у тих гольових епізодах, які інколи виникали, футболісти скористатися не змогли. У перерві обидва тренери внесли корективи у дії своїх підопічних, а найбільше їх дослухалися, очевидно, у Винниках. Бо вже після поновлення гри Андрій Кікоть вивів рух уперед. Надалі Винники більше грали на отримання рахунку, а Демня шукала свого шансу відігратись. Знайшли його підопічні Павла Котовенка на вісімдесят шостій хвилині. Після подачі зі штрафного м'яч у ворота руху підправив Микола Грешта. один один. Але й це ще не все. За хвилину до завершення основного часу гри у штрафному Демні у єдиноборстві падає гравець Винник. І це, на думку арбітрів, пенальті. З одинадцятиметрової позначки Шептицький не забив, проте його, як і рух, врятував Іван Дикий, зігравши на добиванні. два один і рух вириває перемогу.
Що посієш, те й пожнеш. Наскільки була важливою перемога у цьому традиційному меморіалі Юста в психологічному плані? Напевно, вона мала якийсь такий позитивний вплив, позитивний настрій на подальші успіхи в цьому році. Перемога саме в меморіалі Юста.
Однозначно, як, як почнеш, чи як назвеш, так і поїдеш. Тому, а в нас традиційно в області Кубок Юста є достатньо високому рівні, і виграти його, напевно, є теж престижно. Я завжди казав, що хочеться, щоб залишити якусь, якусь про себе пам'ять у всіх турнірах, які ми приймаємо. Якщо подивитися хронологію переможників, переможників чемпіонату Юста, то є хто вигравав три рази, але три рази підряд його не вигравав ніхто. Тобто для нас, тому я казав, хотілося б, щоб перший рекорд, який ми побили там в чемпіонаті області серед команд, які приймають участь, це хотілося б три рази зробити хет-трик в Кубці Юста. Тому цього року для нас Кубок Юста не є пріоритетом, щоб виграти. Але будемо обкатувати молодіж. Ми, ми робимо такі досить різкі зміни в команді.
Про плани давайте пізніше.
Так. Тому перемога була дуже важливою. Хотілося, це був перший айсберг, який впав на нашому шляху.
Е, наступний і перший офіційний трофей у дві тисячі чотирнадцятому році «Рух» здобув у Кубку області. двадцять сьомого вересня, неділя, стадіон СКА. У фіналі Кубка зустрілися два лідери сезону, ну і непримиренні суперники «Рух» та «Гірник» зі Соснівки. Упродовж останніх двох років Соснівка і Винники ведуть запеклу боротьбу як в очних поєдинках, так і заочно в чемпіонаті та Кубку області. До того ж, «Гірник» – найнезручніший суперник для «Руху», адже у попередніх трьох матчах неодмінно перемагали підопічні Володимира Підкіпняка. Винники за справу взялися одразу, аби не повторилася неприємна для них історія. Зі стартових хвилин найнебезпечніші епізоди виникали після ударів Олега Шептицького та Святослава Козловського. Змарнувавши кілька гольових нагод, «Рух» все ж швидко відкрив рахунок. Після подачі з кутового Богдан Костик влучив у штангу, а Шептицький у боротьбі із захисниками проштовхнув м'яч за лінію воріт. один нуль, і Соснівка опинилася у ролі тих, що наздоганяють. До перерви винники могли збільшити свою перевагу. Щоправда, на майстерний удар Деревльова зі штрафного не менш майстерно відповів кіпер «Гірника». Відразу по перерві «Рух» все-таки забив другий гол. Сергієв вивів Шептицького один на один. Коваленко кинувся в ноги форварду і, як виявилося, з порушенням правил. Пенальті пробивав Олег. Втім, кіпер Соснівки розгадав його намір, але Шептицький був найшвидшим на добиванні. два нуль. Лише після цього «Гірник» почав створювати щось біля воріт суперника. Найактивнішим у створенні моментів був Райша. Щоправда, не ловив гав і Шевчук, відбиваючи підступні удари. У деяких моментах гравці Соснівки у ворота не влучали. Не реалізувавши кілька моментів, «Гірник» пропустив втретє. Костик видав ювелірну передачу Деревльову, і той без проблем вколотив черговий м'яч. три нуль, і гру, як кажуть, зроблено.
три нуль – це більше, ніж перемога. Рух обіграв не будь-кого, а найнезручнішого для себе суперника. Команду, яка регулярно відбирає у вас очки у е, чемпіонаті. Завдяки чому виграв Рух у цьому матчі? Невже вдалося розгадати якийсь секрет Соснівки?
Ні, насправді е- ми перемогли команду Соснівки тільки тому, що ми до них з дуже великою повагою віднеслися. От е, якщо взяти, ми всього-навсього в тій команді програли три е, матчі там за чотири роки. Ну, про це ніхто не говорить. Але такі от речі, як коли відбуваються.
Останні два сезони так не виграли жодного разу, скажімо так, в чемпіонаті.
Да, журналіст, для, для журналіста це хороший матеріал.
Так. Да, так.
<laughs> Чесно кажучи, мене навіть не так е, розізлили там чи розстроїли наші поразки, як оце журналісти, які зробили з цього сумасшедший ажіотаж, <laughs> де нас, як, як кажуть у футбольному, по-доброму затравили і цей. Тому я е, от, власне, і роздівався, попросив, кажу, е, це дуже хороша команда, яка навчилася з нами грати, і ми її програємо тільки тому, що ми їх завжди недооцінюємо. Тому що ми вважаємо там, знову ж таки, це завдяки журналістам, Челсі на одній нозі чемпіонат вже виграли. Якщо ви згадаєте свої репортажі, ви на медалі повішали вже після другого туру. Ну, одноголосно ви всі це сказали. Напевно, ви стали, власне, тими добрим енергетичним двигуном, який стимульнув цей чемпіонат. Ми повірили вам, що медалі вже у нас, але <laughs> не тут то було. Тому ми віднеслися з великою повагою до цієї команди і зіграли, як, як ми грали, наприклад, на чемпіонаті України чи на інших турах, ми з ними зіграли як з достойним суперником. А з достойним суперником це концентрація ігри, це відповідальність, це бажання, це, це багато критеріїв, які дозволяють грати по-іншому. І, відповідно, ми їх обіграли тактично. Тому ми і на Кубок Юста їх теж в такому стилі обіграли. Просто на області, коли ми вже повірили на вісімдесятій хвилині, що ми виграли в футболі, Бозенька не любить футбольний бог самонадійних людей.
Паралельно з боротьбою за кубок, за чемпіонат області, Рух долає сходинку за сходинкою у фіналі чемпіонату України. Фінальна пулька, можна сказати, півфінальна, відбулася в Винниках, де Рух здобув саме право участі у фіналі. Отож, сімнадцятого листопада, Вінниця, фінал чемпіонату України серед аматорів. Рух протистоїть амбітний колектив з Кіровоградщини, агрофірма «П'ятихатська». Цьогорічний похід за чемпіонським трофеєм став для винниківських футболістів другим поспіль. Нагадаємо, що минулого року найкраща команда обласної прем'єр-ліги «Рух» стала срібним призером, програвши у серії післяматчевих пенальті команді «Одекс Оржева», що у Рівненській області. Попри немалу відстань до Вінниці, обидві команди за кілька сотень кілометрів привезли немалі групи підтримки. Особливо гучно вболівали прихильники червоно-чорних.
У складах обидвох клубів було чимало досвідчених гравців, які неодноразово нюхали порох на професійному рівні. Як правило, видовищної і результативної гри у таких матчах не очікують, а долю таких зустрічей частенько вирішує один єдиний гол. Підопічні Романа Гданського та Руслана Переверзія вели здебільшого гру за центр поля. Хоч і м'яч більше тримався у суперників рухівців, комбінаційна гра серйозними атаками не вдавалася жодній з команд. П'ятихатська не давала руху зіграти у йому притаманний комбінаційний футбол. Більше того, винниківчани самі помилялися у доволі простих ситуаціях і ніяк не могли уникнути стартового хвилювання. Як це не дивно, але перший гольовий момент руху у матчі завершився результативно. Мабуть, в той час, коли гості очікували активну гру руху на флангах, команда Романа Гданського прорвала захист суперника центром. Деревльов вивів Шептицького віч навіч з воротарем суперника, де Олег з гострого кута влучив у ціль. Важливість забитого гола у таких матчах переоцінити складно. Нападник Олег Шептицький разом зі своєю командою зробив серйозний крок до мріяного трофею. До завершення тайму гравці П'ятихатської грали здебільшого першим номером, однак створити щось серйозне біля воріт Юрія Шевчука їм не вдалося. Запам'яталися кіровоградці лише кількома неточними штрафними. У другому таймі малюнок гри не змінився. Кіровоградці будь-що намагалися відновити статус-кво, а львів'яни подвоїти рахунок. На початку перспективні моменти мали Деревльов та Макар. Загалом підопічні Переверзія потужно грали в останні п'ятнадцять хвилин поєдинку. Львів'янам по-справжньому довелося терпіти. Номінальні господарі були активними при стандартних положеннях та при позиційних атаках. Шанс зрівняти рахунок у кіровоградців був і не один. В одному епізоді нападник господарів не влучив у ворота з хорошої позиції, а в іншому суперсейв зробив Шевчук, коли його майже впритул розстрілювали ударом головою. В компенсований арбітром час винниківчани уже могли подвоїти свою перевагу. Проте ні Баглай, ні Макар зі своїх моментів максимум не витиснули. Фінальний свисток арбітра Сергія Бойка зафіксував історичну перемогу винниківського руху. Красень кубок в руках капітана Богдана Костика у клубному музеї, мабуть, буде одним з найбільших. У цьому сезоні він уже другий. Григорію, наскільки був важливим для вас цей матч? Напевно, переживали, можливо, навіть більше, ніж за якісь поєдинки інші. І, напевно, я так думаю собі, що ця гра була найважливішою для руху в його теперішній нинішній історії.
Вона була, якщо брати по трофеям і по рівню трофеїв, то була найзнаковіша перемога, тому що ми треті в області, які там ставали чемпіонами там, за двадцять з чимось років, які могли стати чемпіонами України. А останні, мені здається, років десять, можливо, п'ятнадцять, точно ніхто не вигравав. По-моєму, останні були в дев'яносто сьомому році. Команда дуже сильна п'ятихатки, страшно комплектована, і з ними не просто грати, тому що команда вже працює професійно не тільки на полі, а й поза полем, про що в своїх коментарях писала команда з Рівного ОДЕК, де вони відчули на собі всю потугу. Були моменти і там. В нас стратегія однозначно прийнята грати чесно і, власне, що ми їй доказали. Чи була вона емоційно? Ні, емоційно, ви знаєте, ми досить спокійно відреагували на цю перемогу, насправді, тому що емоційно ми були готовіші і, напевно, відкритіші до перемоги минулого року. Тобто тому, напевно, і оця поразка, вона, ну, напевно, дала дуже великий моральний удар там, по самолюбію, там, по бажанню, багато критеріїв. Я після минулого року десь три сутки ні з ким не розмовляв.
Ну, суперник зараз був сильніший, якого виграли, ніж того, що програли.
На голову. На голову. Ну, в футболі так буває, розумієте? Е, ми не заслужили минулого року перемагати тільки тому, що ОДЕК десять років е, грає на чемпіонаті України. десять років команда з року в рік в фіналі.
Ну, це досвід.
Команда є ведуча, це досвід. Ну, вона слабша від нас була на голову. Ми їх через три дня на їхньому полі обіграли чотири нуль. Але ми не заслуговували в якому плані на цю перемогу. Вони своїм довгим періодом футболу, який вони грають в чемпіонаті України, вони своїм бажанням, Бозенька подякувала їхньому президенту за оцей довгий шлях, який вони пройшли. Ми були не готові. Але футбольний Бог, він є, він не тільки вміє забирати людей, він вміє її дати. Тому, якщо минулого року нас забрали, оте, то цього року нам просто віддали. А по ігрі гра була абсолютно рівна, переміг той, хто забив перший гол. Так, в принципі, ми десь розраховували. Ми довольні, ми щасливі, ми раді, але радіше були би минулого року.
Зрозуміло. І вже з двома трофеями сезону в клубному своєму музеї Рух вже в листопаді повів боротьбу за чемпіонат області. Залишалося кілька матчів за золоті медалі. Нічия у Соснівці дала можливість винникам <clears throat> в золотому матчі з Демнею позмагатися за третій поспіль чемпіонський трофей Львівщини. Кожна з команд до цього матчу підійшла не в оптимальному складі. Травми деяких гравців, перебір жовтих, червоні картки дали про себе знати. Попри все, господарі розуміли, що у Винниках вони просто зобов'язані виривати чемпіонську перемогу. З перших хвилин підопічні тренера Романа Гданського присіли на ворота Демні. Найреальніший шанс вивести свою команду вперед втратив Костянтин Деревльов, коли двічі поспіль м'яч після його потужних ударів потряс поперечку воріт. Були моменти у Святослава Козловського та інших гравців Руху. Атакували Винники, а забила Демня. Після подачі з кутового Андрієм Бориком Шевчук ще довго не міг зрозуміти, як м'яч опинився у нього за спиною. нуль один. Щоправда, господарі за дві хвилини відігралися. Після удару Костика м'яч влучив у стійку, покотився по лінії, а Святослав Козловський лише проштовхнув його у сітку. один один і перерва.
Другий тайм став набагато цікавішим і багатшим на події. Рух атакував часто, з різних позицій, і результат себе чекати довго не змусив. Це взяття воріт Козловським арбітри не зарахували, зафіксувавши офсайд, а вже в наступних атаках моду диктував Деревльов. Воротар Демні спромігся відбити лише один його удар, а тут Костя головою пробив влучно. два один і Демня посипалась. За хвилину після флангової подачі Миколи Баглая Іван Дикий забиває красень гол з розвороту у падінні. А ще через деякий час Андрій Гурський доводить рахунок до чотири один. Після цього стало зрозумілим, що третє поспіль чемпіонське звання «Рух» вже нікому не віддасть. Отож, у важкому для себе сезоні «Рух» провів аж п'ятдесят дев'ять матчів на трьох фронтах і на всіх здобув головний трофей. Наскільки важче було цього року здобути чемпіонство у порівнянні з попередніми роками?
Ну, е, ще раз хотілося подякувати команді «Соснівка», яка, е, не маючи там таких надзірок в команді, там це зуміла за рахунок там своїх футболістів, там маленької докомплектації, е, насправді зробити дуже хорошу команду, яка грає в дуже хороший футбол. Це радує, це, напевно, від того ніхто не проіграв. Щодо самої гри, ви знаєте, е, як я сказав вже там два дні після гри, е, щоб пережити такі емоції, я готовий чекати десять років. Я таких емоцій в житті у футболі, ще емоцій радості, позитивних не переживав. Е, мені навіть, от я розмовляв з футболістом Кікотем, який зрівняв цей рахунок. Ну, я, я бачу, як вони раділи, тобто я думаю, що вони в той час і свідомість згубили від радості. Тобто людина теж поіграла там в першій лізі і, і вже з досвідом. І він підійшов на першій тренувці і каже: Петрович, ви знаєте, я ну, там, проіграв вже багато, де... Ну, я таких емоцій в футболі не... Ну, це був пік моїх емоцій, не досягнень, а емоцій в тому, що так, з такою радістю вони цей. Так само бачив, як Святослав, який зрівняв рахунок, як він радів, він теж щось бачив в цьому житті вже, знаєте. Ну, емоційно це був вищий шквал. Я кажу, таких ігор чекають роками. Вітаю команду Демню. І, і гра була, ну, невидовищною, вона, в принципі, вже значення ніякого.
Гра на результат, скажімо так.
На результат ми очікували, хоча вона дуже напружено відбувалася, ми пропустили перший гол практично на останніх хвилинах. Добре, що в роздівалку зрівняли, і другий тайм вже просто на класі довели цей. Ну, команда вижата була. Я навіть по своїм вже бачив емоційно, люди, які от виграли чемпіонат України, вони, цей чемпіонат області, досягнули оцей результат, який хотіли, а емоцій вже людей не було. Все. Людина теж, як е, жива, вона теж має якийсь баласт, багаж. От, е.
Виграли цього року «Рух», як вже казав, все, все можливе. Зараз можна і відпочити. Зараз, до речі, команда десь відпочиває. Я думаю, за такі ігри команда заслужила на гарний відпочинок, футболісти.
Ні, ми, ми завжди, в мене взагалі є таке любиме прислів'я, домовлятися потрібно завжди на березі, а не в лодці, коли люди пливуть і домовляються, хто куди гребе. Ми на початку року домовляємося, в яких турнірах, причому я раджуся з футболістами, До речі, минулого року мене намовили футболісти, щоб всі приймати участь. Тому цього року всі виважено сідали разом з колективом, приймали рішення, де приймаємо участь, де не приймаємо. І була одна з таких фраз, була це. Я кажу, пацани, якщо ми виграємо оцей, цей, цей і цей трофей, тобто в чому приймаємо участь, берете глобус, показуєте, куди хочете, і вся команда їде віддихати. Правда, ми домовлялися за двадцять п'ять чоловік, поїхало сорок п'ять. <laughs> Ну, як кажуть, гулять, так гулять, хай віддихають, вони заслужили.
З дівчатами, з дружинами, так?
Повна, <laughs> повна комплектація поїхали.
Де відпочивають?
І в Єгипті віддихають. Ми взяли п'ять, готель п'ять зірок, такий, ну, справжніх, а не намальованих. Е, умови шикарні, я постійно переписуюсь. В інстаграмі кожен день за всіма слідкую, тобто всі футболісти в мене на контролі. Бачу вже куча травмованих десь там, волейболи. Ну, віддихає команда активно, красиво. Я думаю, що завтра буду їх зустрічати, до речі. Думаю, що приїду щасливий, віддихнувши.
Ще кілька слів, які, що далі, які амбіції на наступний сезон. Напевно, можливо, будуть якісь зміни, які в кожній команді, хоча, ну, можливо, кажу, там чемпіонський склад не міняють, але, напевно, як все в житті потрібно десь підсилюватися, змінюватися. І, можливо, запрошення є з якихось лігових команд для футболістів Руху, які себе, ну, дуже добре проявили.
Ну, дивіться, є таке прислів'я, хочу розказати про свої... Е... Ні, хоч когось розсмішити в тому житті, розкажи про свої плани е, на життя Богу. <clears throat> Ну, це так, маленька ремарочка. А якщо говорити насправді, то, звісно, все буде залежати від того, яка буде політична ситуація економічна в країні. Тобто війна, економіка, є великі проблеми. Звісно, нижче свого рівня ми не опустимося. У мене зараз призначені цього тижня зустрічі з вісьмома футболістами. Футболісти всі лігові, не нижче першої ліги, є і з вищої навіть представник. Я просто хочу подивитися, які вони, в якому хто стані. І це буде залежати. Тобто підійдуть всі вісім, я візьму вісім, підійдуть п'ять, візьмемо п'ять. Ну, тобто, хто мені на даний момент сподобається, що виглядає добре, і першого лютого ми вже, як кожного року ми робимо, кінцево назвемо склад. Тоді вже буде відомо, кого відраховуємо, кого цей. Насчет зміни чемпіонського складу, ви знаєте, ми дуже виснажилися. Тобто команда є страшно виснажена емоційно, тобто і вік вже починає десь е- брати свої, все-таки тяжко вже і в тридцять, і тридцять два вже є футболісти, потрібна молода кров. І зрештою у нас молодих є своїх п'ять чоловік, наших вихованців, які пройшли школу там металіста, які, в принципі, футболісти для, як для області дуже хорошого рівня. Я розумію, що їм потрібно заграти, я розумію, що їм потрібно зараз буквально от за пів сезону, за пів кола вони будуть на сумасшедшому ходу. Але от треба в нас знайти такий баласт, де я безболісно зможу вести цю молодіж в команду, яка зможе заіграти. Я впевнений, що вона заграє. Їм просто треба дати зараз шанс і не передьоргувати, щоб вони просто постійно грали. І ми от будемо слідуючий рік говорити тут, ви мене, напевно, теж будете поздравляти з всіма трофеями, дай Бог, і заговорити за молодіж, що Будьте задоволені, і як ми так вгадали чи не вгадали. Не вгадали, я розумію, що це їхній потенціал. У нас дуже хорошого рівня молоді наші вихованці, і їм просто треба дати шанс.
Дякуємо. Час нашого такого блоку про підсумки руху завершується. Ми хочемо побажати вам від нашої програми не менших, не менших успіхів в наступному дві тисячі п'ятнадцятому році. І телеглядачам я хочу нагадати, що у нас сьогодні в гостях був президент футбольного клубу «Рух Винники» Григорій Козловський.